Рада всіх вітати на каналі, який називається Тама Мирна. Мене звати пані Тамара. Сонце вже зайшло за горизонт. Епопея з поливом ніяк не закінчиться, вже на третій час пішло. Але хочу показати, що буквально за два тижні. За два тижні, сьогодні минуло два тижні, як почали підставляти стакани. Ось, наприклад, візьмемо Клері. Подивіться, яка красотка. Яка красунька, глянь, такий ряд гарний. Полить же дуже важко. Тут більша половина води просто лилося по плівці і попадає знизу до рослини. За два тижні, поглянь, такий корінець. Який чудовий саджанець. Як я за ними скучила, вже просто скучила. Дехто з них лежить і, напевно, в житті ніколи не поливався, ніколи до нього вода не доставала. Такому ще достане. Ось. В цього ось такий корінець. Бачите, такий. Але він уже нормальний. Його навіть зрізати можна і поливати в якомусь затіненому місці, щоб корінь наріс гарний. Якби для себе, то садить запросто. Береш помаленьку, витягуєш та й саджаєш. Але для транспортування, щоб людям було зручно витягувати, то, звичайно, треба, щоб коренева трошки більше наросла. Так, це у нас Клері. Рядом красотка моя улюблениця. Сорт, як то кажуть, на мільйон. Її доця, бо це мама, а це доця, покращена її версія, як то кажуть, Амі. У нас тут пожежа. От просто зайнялася земля, загорілася. І ми не знаємо, як її потушити. Горить Амі. Так, так якось наче раптово. Поки ті помідори. Вона взагалі має таку енергію росту. В неї в житті не буває ніяких, ну я не знаю, вона мені стійка вона. У мене випадів тут майже немає, як сонечка. Ось отакий саджанець. Ну, дивіться, яка красунька. Ріж і вже саджай. Ось наступна. Да, проникла трошки водичка, за ніч вона ще пройде далі. І добре. І добре. Ну, звичайно, найкраще її поливає дощик своїм рівним, рів, рівними потоками, своїми крапельками. Рівнесенько поливає. Ось гляньте, яка коренева. Красунька. І коли я поливаю по грядки, то вони так трохи на піду, під ухилом воно так стікає. І, відповідно, вони там ще й знизу її засмоктують через дирочку. Поливати дуже незручно, тому що, ви бачите, поливай, не поливай, а вже навіть не видно, де тут кущики, а де тут, де тут самі материнські рослини, а де ні. Тому що все ось листя зімкнулося. Ставити в міжряді я не можу. І не достає тут і стакан, і взагалі я так не дуже люблю. А от ставимо ми в рядку. Достаю ось із цієї гущавини ще один. Два йому тижні. В понеділок, сьогодні понеділок. Я навіть не очікувала від неї оце такого результату.
Навіть чуть-чуть вона витягнута, ну це такі дурниці, тому що вона тягнеться до сонця. І ба, е, чула такі розмови, там в мене там тіньочок, щоб їй не було жарко, необхідно посадити. Та в ні в якому випадку, ніяких тіньочків. Вона любить абсолютно сонце. Вона стоїть на відкритому просторі і все одно при тому вмудряється витягуватися, тому що їй цього сонця недостатньо, бо вона росте в цій гущавині. Ось гущавині. Ще одну ось достаю. Тут менший корінь. Так, хто тут ще у нас рядом? Рядом ось я. Я також красуня. Отакунька. Корінець, все класно. Амі. Так, далі переходимо. Здається, яка красунечка. Далі дивимося. Брілка. Брілочка. Якщо Амі, ми бачимо, то в неї листя таке має білий низ, і через те воно чашкою позаверталося, і має такий світлувато-зелений відтінок вся грядка. То бріла ні. Бріла цього немає, вона собі зелена, темно-зелена стоїть. Тим більше, що вона мала невеличкі ознаки хлорозу, я проливала її фереленом, то вона тепер так відгукнулася, що бачу, вона аж, аж чорна стоїть. Так, залазимо до неї. Залазимо до неї. Що ми бачимо? Ну, бачимо вже корінь. Хороший корінь. Вона ставилася не в понеділок, а в вівторок. Тобто це поступово. Понеділок, вівторок. Напевно, вона вівторок або в середу ставлялась два тижні назад. Тобто в середу буде їй в оцю ж, яка буде, це в нас буде яке п'яте, сьогодні четверте, п'яте, шостого числа нам буде два тижні. Ось така брілочка приколена. Уже в неї ось оцей листочок поліз і другий поліз. Декого навіть підставляли, знаєте, в якому стані? В отакому. Їх було дуже мало в усі, в отакому стані підставляли. Зараз взагалі такого не видно. Нікого не видно, вони всі тут подоростали. Ось кинули ці, ось так подоростали. Красунечки, красунечки. Це також сорт дуже урожайний в цьому році, він просто завалив. Він навіть якось, я не знаю, наче аж, аж заморився плодоносить. От відчувалося, що він наче вже ось-ось задихнеться від свого урожаю. Кого ми далі йдемо дивитися? Далі ми йдемо дивитися. Ой, треба додому вже йти, а я ніяк. Так, далі у нас тут це бріла, за брілою у нас Сандра. Так, ось така Сандрочка, дивіться, як сонечко. Також листочки зелені, хороша, і десь там в глибині її, в глибині її саджанці. І вони мають ось корінь. Вони мають корінь. Да. Уже вони й ці вкоренилися. Ці ще пізніше були поставлені. Підемо ще на Азію глянемо.
Да, Сандра. Переконуємося, що Сандра. Угу. Лючія. Оця лючія була поставлена, напевне, взагалі днів десять назад. А ну. Тут невелика діля. Оце до цих пір там мальвінка йде. Так, ось така лючія. В неї не товстий корінь, в неї тоненький корінь. І ще такий тонкий корінь лізе в Азії. Це я помітила, що в минулому році. В неї корінь не жирний. Жирний корінь у Амі. А в цих корінь лізе не жирний. Тут взагалі ось корінь повністю заплів уже отак. В такому стані. Така красуня. Да. А ці наступні вуси, які будуть пізніше, це взагалі. Ой, вони які красиві, що я не можу на них прямо, я б їх їла. Ну, Азія. Азія — це мій сорт, який в цьому році я не бачила навіть такого врожаю від нього, як в цьому році. Так. Чи він вже з коренем? Да, з коренем. Корінь не такий великий. Подивимося, що в когось наступного. Да, корінь ось так. Ну, що ж ви хочете, їй менше десяти днів. Цій лючії. Ці, мабуть, днів дев'ять. Оце такі красунечки. Повністю вся шапочка вкрита саджанцями. Наступні саджанці ростуть. Наступні саджанці гарні. Ось вони. Але їх треба ще поставити. Аж перед тим, як поставити, необхідно ці зрізати і відіслати вам, щоб ви вже там посадили. А ось саджанці заховався так, що не знаю, йому вода не попадала. Бачите, як там сухенько. Сухенько, там хорошо, старенький листочок ми відриваємо і отримуємо гарний саджанець полунички сорту Азія. Так, хто тут у нас? А, тут ось невеличкий корінець нароста. Стараються, вони так стараються, поставити нема куди за їхнім листям. Повністю відновили свою. Все залишилося. Але довго. Не те, щоб вони довго відновлювали. Листя вони відновили швидко, але кореневу ці вусоутворення було довгим, тривалим. Зато зараз вона просто на повну силу. Так уже гарно дає. Є у мене ряд із надзвичайно прекрасними посадковим матеріалом, просто як сонце. Але я його не беру, тому що в мене тут асорті. Тут у мене амі змішана із клері. Їх і по листю можна розрізнити. Наприклад, оце клері ось. Ось листок клері. А ось амі. Бачите, він такий білий знизу.
Та й цей білий знизу, ну він якийсь більш такий гостріші листки, бачите? Якийсь більш такий юпочкою. А в Амі і мають такі загострені, загострені крайочки. А от Амі має заокруглені, заокруглені крайочки. Ну, я не беру звідси нічого. Не знаю, можливо, коли пройдусь, просто обірву. А можливо, поставлю в касету, комусь немає значення, вона дуже урожайна, що той, що той сорт. Ну і дехто з них гарно квітне. Не планую обривати квіти в цьому році. Ось. Отак вони нам дякують. Хай дякують. Вони навіть кві-, ягодкою вже койде дякують, не тільки квіточкою. Да. Ну, це такий коротенький огляд після мого відпочинку, після моєї подорожі в Карпати, в Буковель, яка була на два дні всього. Але надихнула, дала дуже багато сил, енергії, віру в себе, в те, що я можу це робити, можу мандрувати. Буду, буду робити ставку тепер на реми. Вони, поки я приїхала, п'ять днів не було вдома, так вони тепер квітнуть у носів. Не можу брати замовлення. Як почне кидати вуса, тоді братиму замовлення, тоді, напевне, викладу. Тут на ґрунті поставлені стакани, і то уже тут є корінці. Ось у нас тут а, Азія. Це суцільний масив, але ось вона поставлена буквально, ну я не знаю, тиждень назад, мабуть. Можливо, днів вісім назад. Ця тиждень назад поставлена. Оце воно так. Уже пускає вуса. Так, всім задоволення від вашої роботи. Я прийшла, з радістю зустрілася зі своєю полуницею. Вона мене зустріла теж з радістю. Так, що в нас ще? А, румбочка ще, подивимося, румба. Вона дуже погано вуса кидала, дуже погано. І оце ми їх всі підібрали, і не видно, щоб наступні висіла. Але кидає, кидає. Вони ще такі невеликі. Ось. Думаю, поки вона вкоріниться, то накидає. А виявляється, що вона також має вже корінець. Ось такий. Хоча їй, ну, чуть-чуть більше тижня. Рядом мальвіна, яка ще вуса взагалі не кидає. Це тільки старенькі її вуса, які треба обірвати і викинути. А вона відновлює свою масу, тому що вона була обрізана саме найпізніше, зовсім-зовсім пізно.
На цьому я завершаю свій післямандрівковий огляд саджанців полуниці, за якими я скучила. За їхніми корінчиками. Весь, все відео нас супроводжує шум дітей, які грають у футбол. І це дуже радує. Стадіон шкільний, який біля нас вже пустував три роки, тепер, слава Богу, викошений добрими людьми, і діти грають у футбол. А вам задоволення від вашої роботи.